Катерина Володимирівна, а ви перевіряли е, виконання всіх пунктів, які були передбачені виконавчим комітетом рішенням?
Так. Так.
Ну, я не впевнений, я не знаю де, я скажу тільки по Курському. Ремонт твердого покриття виконано, не виконано.
Ні, а я ж, а я ж, я, ні, я ж доповідала, що запланований ремонт именно асфальтового покриття.
Там і кіт не валявся. Що ні? Та почекайте, я читаю ваш додаток. Написано: ремонт твердого покриття, термін і стоїть виконано.
Виконано.
Там, де у вас є е, виконується або буде виконано, то да. Тут у вас чітко написано виконано. Звідки у вас така інформація, що виконано?
Значит, там просто речь идет о конкретных латках, вот, которые были на территории рынка.
Та ніяких там латок немає.
Те, которые там, я говорю, я на Курском рынке была сама, сама лично.
Там кинули е, два щебня.
Значит, там вот те латки, которые были просто записаны в заходах, те виконані, но асфальтовое э, покриття
В заходи латки ви не записували. В заходи ми записували на виконавчому комітеті зробити ремонт твердого покриття. Тому не, ві, е, не звітуйте про виконання. Друге, встановлення додаткового контейнеру для Т П В. Скільки там контейнерів?
на Курском рынке?
Да.
Э, на Курском рынке семь.
Ага, сім. Там було три. Сьогодні стоїть два.
Ну, я сегодня сама лично пе- э, проверю, но на Курском рынке, на таких наиболее проблемных рынках я была сама лично.
Ну як же ви були, якщо вам розказали?
Ну, понимаете, тут еще есть такой момент, когда дирекция рынка ждет проверку, и когда дирекция рынка не ждет проверку.
Ну, контейнери вони на провірку не могли витягнути п'ять контейнерів.
Понимаете?
Звідки вони можуть їх взяти?
Там семь, только они э, расположены по периметру.
Та які сім?
Ну, я сегодня сама лично проверю еще раз и вам э, доложу.
Я просто цей приклад привів для того, що я не впевнений, що те, що ви прозвітували про виконання повністю.
А Мусон, зна- а Мусон знает, сколько контейнеров. Сколько договор на Курском рынке контейнеров?
Три контейнери. Їх стоїть два. Коли було три, стояло питання встановити додатковий контейнер. Правильно, тому що там був перегруз. Треба було чотири. Зараз їх два, тому що один спалили. А ви додатковий фіксуєте. Виконано. Нема проблем у Курського ринка в Резніченка.